Моя перша мистецька взаємодія з Рівненським будинком культури відбулася досить давно. У Рівному проводиться щорічний фестиваль пісенно-музичного мистецтва «Різдвяні піснеспіви», який збирає виконавців колядок та щедрівок, створюючи атмосферу різдвяного свята для мешканців та гостей міста. Мало хто знає, але основоположником фестивалю, що зараз є чи не найбільшим у нашій області, є архієрейський хор «Знамення», керівники Наталя та Володимир Іваники, де до початку повномасштабного вторгнення до України окупанта я був солістом хору більш як двадцять років. Так як ініціаторами проведення був наш хоровий колектив, і це був перший рік проведення, то основне навантаження на проведення фестивалю було на наших концертних виступах. Це був січень дві тисячі четвертого року. То був наймасштабніший період концертування для нашого колектива у Рівному в рамках цього фестивалю. Ми могли давати святкові концерти не те що щодня, а по декілька концертів на день. Ми виступали практично на всіх майданчиках та сценах Рівного, в тому числі і у Будинку культури. А вже з наступного року міське управління культури додало у планування заходів цей фестиваль. Це було перше моє знайомство зі сценою Будинку культури Рівного. Я ніколи не був штатним артистом Будинку культури, але багато-багато років виступаю на його сцені. Тут мої друзі, тут мені завжди раді, тут класно. Мені поталанило співати разом та переймати вокальний досвід у заслуженого артиста України Тараса Денисюка, нині покійного, що свого часу у Будинку культури був художнім керівником іще задовго до мого з ним знайомства. Я ніби доторкнувся до цілої великої історії Будинку культури.
Приємною традицією було і є привітання між виступами один одного десь так за лаштунками з іншими артистами. О! Бачилися недавно, а як твої справи? Ми взаємодоповнюємо один одного, можемо робити спільні проекти на тому чи іншому концерті, бути в одному колективі для підсилення чи як запрошені солісти, просто виступати на одній сцені. Рівне має, на мій погляд, найпотужніші мистецькі центри. Я свого часу виступав на сценах багатьох європейських міст: Варшава і Катовіце, Прага, Берлін, Париж. Я бачив будинок культури за трьох його директорів. Перша співпраця мене як окремої артистичної одиниці було за директорства Валерія Марченка. Але, знову ж таки, дотично взявши участь у загальноміському заході. Тоді у Рівному він створив одну з потужніших студій звукозапису. І на базі будинку культури мала місце репетиційна зала. Таким чином, з його руки я дебютував на рівненській сцені, виконавши тенорову арію «Вестіла Губа», фрагмент опери італійського композитора Руджеро Леонковалло Паяци. Але не на сцені будинку культури, а в обласному драматичному театрі. Тоді якраз був період часу, коли майже десять років тривала реконструкція приміщення будинку культури. Подорожуючи Європою з власними виступами і від мистецького вектора, який я започаткував як творчу мистецьку одиницю, виступаючи у Берліні, я зустрівся з ще однією легендою будинку культури, з Володимиром Шварцапелем, дуже потужною особистістю.
знаковою людиною для всього Рівного. Ті, хто працювали зі Шварцапелем, це надзвичайно професійного рівня музиканти. Володимир Шварцапель – це ціла епоха. Він виховав цілу плеяду музикантів, створив найпотужніший плацдарм свого часу у будинку культури. Під його настановою і мудрим керівництвом зросталися і зрослися нині відомі, зростилися нині відомі маститі музиканти Рівного, що творили як сорок років тому, так і мають майбуття уже у цілих поколіннях нинішніх виконавців, які і зараз продовжують ту музичну традицію, яка була започаткована іще в ті сімдесяті, вісімдесяті роки. Недаремно те, що місто Рівне можна в деякій мірі вважати джазовою столицею України. Мені поталанило гостювати у нього вдома у Берліні. Послухавши виконані мною арії з опер, він відзначив мою майстерність вокаліста, порівнявши з найбільшими світовими майстрами. Але все ж таки натякав на тому, що мені варто було б спробувати виконувати джаз. Можливо, це колись відбудеться. З ким я працюю в будинку культури? Та практично з усіма творчими одиницями. Найбільше запам'яталася мені минулорічна поїздка з естрадним оркестром «Наспів», керівник Сергій Мостовий. Будучи діючим військовослужбовцем, погодився взяти участь у концертній програмі, приїхавши всього на декілька днів до Рівного у відпустку, я погодився поїхати в таку далеку даль.
Запам'яталося, що погодився лише на один чи два твори, а під час концертного виступу в Чернівецькій області фактично імпровізовано, без жодної репетиції, довелося виконати і вдалося з десяток творів. На мою думку, це свідчить про високий професіоналізм Сергія як диригента, так і усіх учасників оркестру. Оркестр «Наспів», в свою чергу, також має свою глибоку підоснову, що бере початок від часів започаткування одним з, не побоюсь цього слова, китів рівненської естради Бориса Забути. На мій погляд, потужного, я б сказав би, відродження впливовості сцени будинок культури зазнав за Ольги Стельмах, нині діючого директора закладу. Вона багато в чому є новатор. Саме за її керівництва не тільки збережені колективи, а відбувається неймовірний мистецький сплеск, створення багатьох нових колективів. Нарешті з'являються і солісти, сольні проекти, дещо зникають штучно створені бар'єри між закладами мистецтва і культури. І у взаємодію входять артисти, співаки, колективи, запрошені зірки та відомі рівненські артисти. Багато чого того цікавого і вартого уваги з'явилося тільки зараз. Вона відкрита до взаємодії. Уже десять років нашої взаємодії, мого мистецького вектора з будинком культури, я просто в захваті. Я люблю сцену будинку культури Рівного. Я виступав на багатьох європейських майданчиках.
Уже давно вигадав такий вислів, що вписує будинок культури Рівного. Театр починається з вішачка, а будинок культури з мікрофона. Рівень професійного підходу до артистів, підготовка до концертів, підбір мікрофона, чітке дотримання розкладу виступів артистів під час концерту, якісний звук та освітлення на рівні європейської сцени. Її успіх, мабуть, тому що вона не боїться експериментувати, не боїться ризикувати і при цьому досягати неймовірного успіху. За її часу як директора з'явилися, на мій погляд, дуже потужні проекти. Зокрема, вшанування плеяди митців України, представників найкращого мистецького еталону української естради, авторів шлягерів, чия музика звучить поміж десятки-десятки років. Можу помилитися в назвах, але самі імена говорять за себе. Весна починається з Івасюка. Творчі вечори Миколи Мозгового і окремо уваги вартий вечір творчості Юрія Рибчинського, про кожен з яких потрібно було б знімати, мабуть, окремі передачі. Коротко я б сказав би так: за Ольги Стельмах будинок культури Рівного став великим знову. І це правда.